Всім привіт! З вами канал Біля камери. Я, як і обіцяла, з вами розпакую подарункові бокси від Аврора Мультимаркет «Козацький скарб». Хто не дивився моє минуле відео, я показувала, що відкрила вже ось цей боксик і тепер відкрию цей. Хто не бачив, покажу, що ж тут в мене було. Парфумований міст для тіла 100 мл. Багатофункціональний спрей для волосся. Це для мене дуже зараз важливо і потрібна річ. Ось такий QR-код. Можливо, я виграю iPhone 15. Тоді ось такий бальзам для губ 14 грамів. І QR-код від компанії Love You, ювелірні подарунки. І з зворотньої сторони тут є отаке колесо фортуни, де я гарантовано можу отримати певний із подарунків. Або знижку, або срібну прикрасу, або додатковий бонус. Просканую, побачу. І наступний боксик – це для чоловіків під номером 1. Я його зараз дуже акуратно відкрию. Це ж буде чоловіку подарунок. Тому потрібно дуже обережно. Дивимося, що ж тут є. Шампунь 2 в 1 для бороди та волосся. 180 мл. Думаю, йому сподобається. Хотіла понюхати, а побачила, що він закритий, тому не знаю, який аромат. Так, ще мені попався одеколон спрей для чоловіків 100 мл. Ось тут вже можна і відчути запах. Це, мабуть, буде моєму татові, бо дуже такий різкий запах, а чоловік мій такого не любить. Значить, ще потрібно купити такі боксики. Так, і попалось останнє. Це очищувальний гель для душу. 100 мл. Ось така серія. Так, і останнє, що тут було. Знову мені попався QR-код і колесо фортуни з QR-кодом. Всім дякую за перегляд, бажаю вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого.